Не завжди завдання в цій грі очевидні, і буває таке, що на виконання місії, за яку тобі платять, йде багато невдалих спроб і твій заробіток перетворюється на збиток. А якщо додати до цього мою любов жити на широку ногу по екіпіровці і зброї, то рано чи пізно доходиш до нуля і рівень фрустрації зашкалює до непристойних меж. Але на щастя, вихід з цієї ситуації знайшовся ще до того, як моє комп'ютерне крісло прогоріло. Сьогодні я покажу вам надзвичайно легкий, як на мене, спосіб закрити питання по фінансах, який принаймні поки що доступний. Це дозволить сконцентруватись на завданнях, а не зборі не надто дорогого луту. Отже, полетіли. А летимо ми на точку висадки Готель один. Звідси найзручніше починати свій шлях. Приземлились і запам'ятовуємо нескладний маршрут. Що може бути найцінніше в таких елітних хижинах? Правильно, це сейфи. Ось їх і будемо опрацьовувати. Перша ціль перед нами. До речі, зручно орієнтуватись по назвам біля входу, не тільки в цьому випадку, а й під час виконання завдань. Це, до прикладу, вілла Люсія. Йдемо до вбиральні, і за дверима знаходиться наш бажаний бокс. Непогано. Далі йдемо під парканом, і ми точно не промажемо, бо нам до останньої ділянки. Тут так само, на тому ж місці, наш солоденький чекає нас. Наступні дві цілі знаходяться на протилежній стороні вулиці, але розміщені сейфи вже в іншому місці. Ось тут. А от вілла Катерина у нас непроста дівчина і нелегко доступна, як три попередні, тому вимагає особливого підходу. До її серця треба підібрати ключ, який, на щастя, в мене вже є. Знайшов його у вбитого N P C. До речі, не забуваємо класти гроші в кейс, щоб не втратити, якщо вас раптом вб'ють. Ось так все просто, можемо летіти потім звідси на поточне завдання. Я роблю так, і це зручно. Зібрав хабар і далі по пригодах. Хоча є ще одна вілла, але вона на другій стороні озера і теж вимагає ключа. Плюс там зазвичай чисельна охорона, і вже виходить все не так просто і доволі ризиковано. Сейф там на видному місці в кімнаті. Якщо не допоміг, то лайк не треба.